Аудіокниги українською від студії Kalidor. Підпишись на канал і зроби дзвіночок сіреньким, аби не пропустити вихід нових творів. Говард Філіпс Лавкрафт. Сторонній. Безталанний той, у кого спогади дитинства викликають лише журбу і смуток. Нещасливий той, хто може пригадати лише довгі години у величезних похмурих кімнатах з брунатими портьєрами і божевільно безкінечними рядами старовинних книг, або лише тремтливе чатування у лісах серед химерних велетенських, заплетаних лозами дерев, що високо над головою мовчки хитають покрученими гілками. Боги так багато дали мені, мені, задурманеному, розчарованому, спустошеному і зламаному. І все ж я на диво наполегливо і відчайдушно тримаюся за ті скупі спогади, щойно моя свідомість готова сягнути за межі до іншого. Я достоту не знаю, де народився. Пригадую лише замок, безмежно старий і безмежно жахливий, сповнений темних проходів із височенними стелями, на них око могло зачепитися хіба що за павутину чи тінь. Камені у старезних коридорах завжди здавалися огидно вологими. Скрізь панував гидотний запах ніби від трупів, котрі гнили тут уже багато поколінь. Там завжди був півморок, тож іноді я просто запалював свічки і, дивлячись на них, відчував полегшення. На дворі не сяяло сонце, бо моторошні дерева росли вище за найвищу із веж, до яких можна було увійти. Лише єдина чорна вежа своєю висотою перевершувала дерева і випиналася у незнанне небо зовнішнього світу. Але вона, вона була напівзруйнована, і на неї можна було піднятися, хіба вилізши прямовисною стіною, долаючи камінь за каменем.
Я певен, що прожив роки у тому місці, але я не можу виміряти час. Либонь, хтось дбав про мене, хоча я й не пригадую нікого, крім самого себе. Взагалі не можу пригадати нікого живого. Лише пацюки, кажани і павуки. Думаю, хоч би хто піклувався про мене, він мав би бути неймовірно старим, бо моє перше уявлення про живу істоту пов'язане із чимось недоладно схожим на мене, лише гидким, скоцюрбленим, давнім, як і сам замок. Я не бачив нічого жахливого у кістках і скелетах, які заповнювали деякі кам'яні крипти глибоко у замковому фундаменті. У власній уяві я пов'язував ці речі з буденністю та й вважав їх справжнішими, аніж кольорові малюнки живих істот, які я знаходив у багатьох запорошених книгах. У цих книгах я вичитав усе, що знаю. Мене не наставляв і не навчав жоден вчитель. Я навіть не пригадую, щоб у ті роки чув чийсь голос, навіть свій власний. І хоча у книгах я читав промовлення, проте ніколи навіть і не намагався спробувати заговорити вголос. Я теж ніколи не замислювався і про свою зовнішність. У замку ніде не було дзеркал. Я хіба що несвідомо відчував себе схожим на тих людей, про яких читав у книгах і бачив на малюнках. Я відчував себе юним, бо пам'ятав небагато. Я нерідко спочивав за межами замку, по той біч рову зі смердючою водою, під темними мовчазними деревами, годинами мріючи про те, що вичитав у книгах. Уявляв себе посеред яскравого натовпу, у сонячному світлі, поза безкінечними лісами. Якось я спробував втекти. Проте, що далі я відходив від замку, то густішими ставали тіні і повітря все більше наповнювалося гнітючим страхом. Тому я знетямлено кидався назад, перш ніж встигав заблукати у лабіринті нічного забуття. Отож, я мріяв і чекав у цих безкінечних сутінках, хоча й сам не розумів, чого чекаю.
Іноді, у тінистій самотності, моє очікування світла і жадання його ставало таким нестерпним, що я геть втрачав спокій і у молитві здіймав руки до тієї єдиної, поруйнованої чорної вежі, яка здіймалася вище дерев і випиналась у незнанне небо зовнішнього світу. І я, зрештою, вирішив, що підіймусь на вежу, хоча й можу впасти, бо краще бодай раз побачити небо і померти, аніж жити без жодного сонячного промінчика. Я підіймався у напівтемряві, стертими старими сходами, аж доки не дістався місця, де вони обривалися. Звідти, ризикуючи впасти, я дерся вгору, хапаючись за невеликі виступи стіни. Цей мертвий, голий кам'яний циліндр був зловісним і жахливим. Чорний, поруйнований і покинутий, і ще моторошніший від потривожених кажанів, крила яких не будили у ньому жодного звуку, а все ж іще жахливішою і сповненою відчаю була швидкість мого просування, бо хоч би скільки я ліз, темрява наді мною не розсіювалася і мене огортало холодом, віковим та могильним. Я тремтів, думаючи про те, чому не можу досягти світла, проте не наважувався поглянути донизу. Я гадав, що то мене раптово наздогнала ніч, і марно намацував вільною рукою вікно бійницю, аби поглянути, як високо я видерся. Зненацька, після вічності жахливого підйому наосліп тією безнадійною вигнутою стіною, я відчув, як моя голова торкнулася чогось твердого, і зрозумів, то нарешті дах, чи принаймні якесь перекриття. У темряві я здійняв вільну руку і промацав перепону, з'ясувавши, що вона кам'яна і непорушна. Тоді я став повзти вежею по колу, хапаючись за будь-який виступ слизької стіни, аж доки нарешті не намацав місце, де перешкода трохи піддавалась, і знову підтягнувся угору, штовхаючи головою люк чи то двері. Оскільки обидві руки мені тепер були потрібні, аби завершити цей карколомний підйом.
Наді мною була непроникна темрява, і, пролазячи у цей отвір, я знав, що моє сходження ще не закінчилося, бо люк був лишень проходом крізь кам'яну підлогу приміщення, яке було дещо більшого діаметру, аніж підніжжя вежі. Не було сумнівів, що це підлога якоїсь величезної спостережної кімнати. Я обережно заліз до середини, намагаючись не дати важкій плиті впасти на місце, але з останнім моїм ривком вона все ж опустилася назад. Я лежав на кам'яній підлозі і слухав відлуння її падіння, сподіваючись, що за потреби зможу знову її підняти. Упевнений, що зараз я на великій висоті, якої не сягає гілля проклятих дерев того лісу, я підвівся з підлоги і став шукати навпомацки вікно, аби вперше поглянути на небо, на місяць і зорі, про які я читав. Проте на мене чекало гірке розчарування, бо довкола були лишень широкі мармурові полиці, на котрих стояли довгасті скрині, розмір яких викликав занепокоєння. Все більше і більше я роздумував і запитував себе, які страшні таємниці можуть бути поховані у цій кімнаті, так давно відрізаній від нижнього замку. Тоді раптово мої руки намацали двері, врізані у кам'яний портал, укритий дивною різьбою. Я спробував тиснути на клямку, проте марно. Тоді, неймовірно напруживши усі сили, я все ж таки зумів їх відчинити. Щойно я це зробив, мене охопило найбільше блаженство із будь-коли пережитих, бо крізь фігурні залізні грати наприкінці короткого кам'яного коридору, до якого з відчинених дверей підіймалися східці, непорушно сяяв місяць у повні, якого я раніше ніколи не бачив ані у снах, ні у невиразних видіннях, які й не наважуюся назвати спогадами.
Гадаючи, що тепер я нарешті дістався вершини замку, я кинувся вгору сходами, які вели до ґрат. Але місяць раптово сховався за хмари і змусив мене збавити крок. Я почав просуватися крізь темряву набагато обережніше. Коли я досягнув грат, навколо все ще панувала темрява. І хоч гратчасті віконниці не були замкненими, я не ризикнув їх відчиняти, боячись упасти з величезної висоти, на яку видерся. А потім знову вийшов місяць. Найзловіснішою з усіх несподіванок є геть неочікувана і абсолютно неймовірна. Ніщо з пережитого мною раніше не може зрівнятися своїм жахом із тим, який я пережив, побачивши дивовижну картину, що постала переді мною. Саме видовище було цілком звичайним, і саме тому воно викликало таке заціпеніння. Бо ось що я побачив. Замість запаморочливого краєвиду верхівок дерев, що мав відкриватись із неосяжної висоти, довкола мене, на тому самому рівні, де я стояв, простягалася поверхня землі, вкрита мармуровими плитами і засіяна колонами, а також із давньою кам'яною церквою, зруйнований шпиль якої примарно виблискував у місячному сяйві. Напівпритомний я прочинив ґратки і вийшов назовні, на посипану жорствою доріжку, яка розходилася у двох напрямах. Мій розум, хай сторопілий і розгублений, все ще несамовито прагнув до світла, і навіть останній неймовірний випадок не міг мене стримати. Я не знав, та мені й було й байдуже, чи до цього видива спричинило божевілля, сон чи якісь чари, але я був налаштований за будь-яку ціну продовжувати всотувати блиск і розкіща довкілля. Я не знав, хто я чи що я, не знав, що може бути довкола мене, але, поволі рухаючись уперед, віднайшов у своїй пам'яті якийсь жахливий тьмяний спогад, завдяки якому мій шлях не був цілком випадковим.
Залишивши позаду місцину з плитами і колонами, я пройшов попід аркою і побрів рівниною, іноді йдучи дорогою, а іноді сходячи з нею і з цікавістю прогулюючись луками, на яких тільки випадкові камені зраджували правічну забуту дорогу. Одного разу я перетнув швидку ріку, де рештки покришеної замшілої кладки розповідали про давно зниклий міст. Мабуть, минуло більше двох годин, перш ніж я дістався старого, повитого плющем замку і густо зарослого деревами парку, жахливо знайомого і все ж незбагненно чужого. Я побачив, що рів заповнений водою, а деяких добре знайомих мені веж немає. Натомість звичний вигляд спотворювала пара нових флігелів. Але з найбільшою цікавістю і захватом я спостерігав відчинені вікна. Вони були розкішно осяяні світлом, наповнювали довколишній світ звуками веселого бенкету. Підійшовши до одного із вікон, я побачив дивно одягнених людей. Вони весело перемовлялися між собою. Повторюю, я ніколи досі не чув живої мови і міг хіба приблизно уявляти, про що вони говорять. Обличчя деяких із них пробуджували у мені безмежно давні спогади, інші були геть незнайомими. Я увійшов крізь низьке вікно до яскраво освітленої зали, роблячи крок від миті проблиску надії до найчорніших мук відчаю і горя. Жахіття не забарилося, бо щойно я увійшов, переді мною одразу постала найстрахітливіша зі сцен, які б я будь-коли міг собі уявити. Заледве я переступив поріг, як усе товариство охопив раптовий, незрозумілий і безмежний жах, спотворивши кожне обличчя і майже з кожного горла викликавши відчайдушні крики.
Всі кинулися втікати. У тиснявій паніці дехто втрачав свідомість, їх відтягували товариші, які й самі стрімголов утікали геть. Багато хто затуляв обличчя руками і безпомічно наосліп метушився у пошуках виходу, перекидаючи меблі і б'ючись об стіни, перш ніж дістатися котроїсь із безлічі дверей. Крики були нестерпними. Самотній і спантеличений, я стояв у причудовій залі, слухаючи їх відлуння, котрі поволі слабшали. Я тремтів від думки про те, що незриме може скрадатися побіля мене. На перший погляд кімната здавалася порожньою, проте щойно я рушив у бік одного з альковів, мені здалося, що я вловив там чийсь рух, слабкий порух за золотими дверима у арці, що вели до іншої, дуже схожої кімнати. Наближаючись до арки, я все більше переконувався у чиїйсь присутності по той біч. А впевнившись, я видав свій перший і останній звук. Жахливе завивання, яке вразило мене не менше, аніж його мерзенна причина. У всіх страхітливих деталях я побачив невимовне, непередаване, неймовірне чудовисько, яке лише одним своїм виглядом перетворило веселе товариство на зграю очманілих втікачів. Не можу навіть описати, на що воно скидалося, бо це було втілення всього брудного, гидкого, відразного, потворного й ненависного. Це було замогильне втілення тліну, прадавності й розкладу, зогнилий, занепалий образ нечистого откровення, жахливе відображення того, що милосердна земля має вічно залишати похованим. Бачить Бог, воно було не від цього світу, або більше не від цього світу. І все ж на свій жах я побачив у його поточених червами рисах, що світили кістками, огидну пародію людської подоби, а у його зотлілому одязі, що ледь-ледь тримався купи, невловимі риси шляхетності. І мене це злякало ще дужче.
Я був скутий жахом, проте, намагаючись втекти, я спробував себе пересилити. Однак одного кроку назад виявилось не досить, аби розвіяти чари, яким мене скував безіменний, безмовний монстр. Мені забракло сили навіть заплющити очі, заворожені склистими кристалами, які з ненавистю витріщалися на мене, хоч їх мої очі і повило милосердною поволокою сліз, і це жахливе щось уже бачилося не так чітко, як спершу. Я спробував підвести руку, аби затулитися від нього, але був уже настільки нервово виснажений, що моя рука відмовилася коритися моїй волі. Цієї спроби, втім, виявилося досить, аби втратити рівновагу. Аби не впасти, я був змушений ступити кілька кроків вперед, а ступивши, раптом усвідомив спорідненість зловорожої істоти, гидке дихання якої, здавалось, я вже чув. Майже божеволіючи, я все ж спромігся простягнути руку, аби захиститися від мерзенної примари, яка була так близько. Тоді, на єдину страшну секунду космічного жаху і пекельної незворотності, мої пальці торкнулися враженої гнилизною простягненої лапи чудовиська під золотою аркою. Я не закричав, але тієї ж миті замість мене закричали всі кровожерні вампіри, що мчать верхи на нічному вітрі, коли мою свідомість раптом затопила нестримна лавина душогубних спогадів. В одну мить я пригадав усе, що зі мною сталося. Я згадав те, що було за межами похмурого замку і лісу. Я впізнав з часом перебудовану споруду, у якій зараз перебував, і, що найгірше, впізнав нечестивого виродка, який, вишкірившись, стояв переді мною, коли я відсмикував свої осквернені ним пальці. Однак у безмірі Всесвіту є не лише гіркота, але й бальзам. І бальзам цей – забуття.
У неосяжному жахові я забув про те, що мене лякало, а сплеск страшних спогадів розчинився у хаосі відлуння окремих образів. Напівпритомний я покинув це прокляте примарне лігво, швидко і тихо вибігши під місячне сяйво. Коли я повернувся на вкриту мармуром площу біля церкви і опустився сходами, я виявив, що кам'яний люк уже не зрушити з місця. Я не шкодував за цим, бо ненавидів старовинний замок і ліс, що його оточував. Віднині з веселими і дружніми вампірами я сідлаю нічні вітри, а вдень ми граємося у катакомбах на Франка, у недоступній і незнаній долині Гадот біля Нілу. Я знаю, світло не для мене, окрім місячного сяйва над скелястими гробницями неба. Не для мене й радощі, окрім незнаних нікому свят у Нітокрисі під великою пірамідою. У моїй знову віднайденій дикій свободі я мало що не благословляю гіркоту неприкаяності. Бо хоч забуття і принесло мені спокій, я завжди пам'ятаю, що я сторонній, чужинець у цьому сторіччі серед тих, хто досі є людьми. Я знаю це ще відтоді, як простягнув руку до виродка, до потвори у величезній позолоченій рамі, витягнув пальці і торкнувся холодної, непроникної поверхні шліфованого скла. Дякую всім і кожному, хто прослухав дане оповідання. Підпишіться на канал, вподобайте дане відео і обов'язково залиште декілька коментарів. Для зручності підписників я створив також телеграм-канал. Підписуйтесь і на нього. Окремо буду щиро вдячний за будь-яку фінансову підтримку. Картка Монобанку та посилання на Patreon також містяться у описі. Давайте будемо українізувати цей світ разом. Почуємося у наступному творі. До зустрічі на Калідорі!